А мене звати Сидоренко Богдан, я є сертифікованим торгівцем цінних паперів з фондового ринку України, супроводжую... Працює.
Ау.
Так, я супроводжую більше 1,5 мільярди гривень, це тільки роздрібні інвестори, якщо взяти корпоративних інвесторів, також десь в таких сумах. 10 хвилин, дякую. Я бачу, що моя презентація мені не дуже сильно допоможе. Трохи перелисну далі, для того, щоб вона була більш доцільніша. Не працює. Так. Оцей один слайд я залишу. Коли ви лектор, вам телефонують, говорять, що у вас планується виступ, і ви думаєте, чим ви можете бути доцільні до цієї аудиторії. Моя спеціалізація – це співпраця з фондовим ринком, як американським, так і українським. І я багато, навіть можна сказати, дуже багато років для України супроводжую капітал інвесторів України. Я побачив всі проблеми, котрі кожен інвестор для себе побачить в Україні та також за рубежом. Це дуже цінний кластер для України. Мої всі інвестори, котрі я супроводжував чи навчав, це люди ті, котрі повернуть капітал після кінця війни, будуть інвестувати ось тут. Але питання в тому, що для кожного українця після війни буде питання, як зберегти свій капітал. Не тільки в державі, а загалом. Тому що коли банки падають, платіжні системи не працюють, Центральний банк, в нашому випадку це Національний банк України, вводить якісь проблемні моменти для платежів, людина думає, а як мені зберегти і використовувати свій капітал. І за 10 хвилин часу я не зможу відкрити цю тему, але я можу вам дати фундамент, на котрий ви зможете загалом його використовувати та зберегти капітал. Це звичайна структура, котра мене не підводила ні в 2018 році, вона мене не підводила в 2020 році, коли падав ринок. Вона не підводила навіть коли війна почалася, тому що фондові ринки також міжнародні мали корекцію і люди втрачали капітал. Вона виглядає так, ви бачите, що у мене якось не повезло з пікселем, як і іншими для людей, котрі виступали, тобто з презентації, але розповім так. Якщо людина вкладає в фондовий ринок чи загалом вона формує структурний портфель, чинок структурного портфеля – це зберігання коштів. Тому що якщо ви відправляєте, наприклад, в ризикований проєкт, тобто де має high risk, то вам потрібне балансування, де мінімальний ризик. Тому що якщо ви мали помилку, чи вам дали некоректну інформацію, тому що буває таке, що ви аналізуєте якийсь актив, якийсь бізнес, все гаразд, але десь не відбулася, ну, вам не поділилися інформацією і людина втрачає кошти. Саме структурний портфель вам дозволить зберігати кошти і ризикувати, і насамперед на протязі 10-15 років ви зможете збільшити свої капітали дуже сильно. По-перше, людина буде змінюватися загалом при формуванні свого портфелю. Чому, коли задавали питання, а що робити інвесторам роздрібним, треба навчатися, тому що кожне знання, кожна помилка, котру ви на себе переберете, ви зрозумієте для себе, як надалі зберегти кошти та їх збільшити. І в більшість випадків, якщо ми говоримо про інвесторів, а я багато людей за життя супроводжував, ну, вибачте, ну, не кожна людина може сказати, що вона бачила з людей, котрі супроводжує, більше 50 тисяч рахунків. Ну, тобто це те, що я вам зараз говорю, це дозволяє вам, по-перше, прийняти цей досвід. І він не дуже такий складний, і поділіть ваш портфель насамперед на 4 розділи. 4 розділи. Ядро, перший розділ, це завжди те, що ви готові тримати стратегічно, те, що ви готові тримати десятиріччя. Ну, тобто це нерухомість, наприклад, якщо ми говоримо про звичайно там в Україні, на фондовому ринку це ETF, тобто фонди, котрі інвестують структурно в різні сектори. Туди входять облігації на фондовому ринку і стратегічні якісь там угоди. Середньострокові і довгострокові позиції – це вже більш-менше. Там ви закладаєте більше ризик. Ви розумієте, що коли ви інвестуєте саме в цьому розділі, то вам потрібно, по-перше, розуміти конкурентну перевагу, тому що більшість людей може сперечатися, що важливо, там, стратегія, там, команда чи конкурентна перевага. В більшість випадків, якщо ви от відкриєте компанії, котрі займають топ-100 списку між всіма державами, які контролюють, вони мають конкретні конкурентні переваги, тому що команду ви можете створити, стратегію ви можете написати, а якщо ви не створили продукт конкурентний, то ваш бізнес не взлетить. І саме в такому розділі у нас знаходяться ці компанії. І якщо ми говоримо про, наприклад, там, спекуляції, то якщо ви спекулюєте, ви маєте великий ризик. І завдяки, наприклад, на фондовому ринку, у мене клієнти можуть зайти навіть на хай ризик з фіксованими ну, можливими збитками. Ну, тобто це треба вміти, і це також навчання. Ну і потім тут розділ IPO, котрий повинен бути, але я розумію, що ми його не побачимо. Якщо комусь буде це цікаво, я бачу, що є форс-мажор. Я можу поділитися певними моментами, відео скинути, де також з цією презентацією можна ознайомитися. Але як людина, котра співпрацює з інвесторами, я ще раз раджу навчатися. І я сьогодні представляю інтереси компанії «Біржовий університет», котра створена топами, котрі постійно супроводжують інвесторів, і у нас є певне навчання. Це навчання написано історично кров'ю, втратами, коштами, і це правда, тому що кожна ситуація, яку професіонали переживають, вони отримують досвід і можуть поділитися. І зараз хочу так, секунду. І якщо ми говоримо, не працює, та і не потрібно. Дивіться, я можу потім після виступу поспілкуватися, кому буде цікаво. Є основні три аспекти в біржовому університеті. Це перше, навчальний, це матчастина. Тобто вона відповідає на питання, як не втратити кошти. Тому що перше, це найголовніше. А друге, це спекуляції на фондовому ринку, як знаходити угоди, як їх відпрацьовувати. І третє, найтакий важкий курс, можна сказати, навіть те, що багато людей приходить через 2 роки до нього. Це фундаментальний. Це як управляти ризиками, ну, тобто там, це через деривативи, де я і є лектором. І насамперед, люди, котрі прийшли сьогодні на івент, є QR-код, можливо, є телеграм, котрий вони зможуть скинути, але, можливо, попробуєте відсканувати. По ньому ви зможете отримати певну пропозицію по вартості нижче, ніж по ринку. І на цьому я, напевно, закінчу. І у мене є останній момент. Три речі, котрі можуть люди, українці, зараз робити. І хочу поділитися цією думкою. Перше, треба допомагати ВСУ. Ну, тому що хлопці сидять в окопах, чи працюють по дронам, там айтішники, чи ламають системи. Завдяки ним, мабуть, я скажу, там живі, тому що знаю, що таке прильоти. Друге, це допомагати, по-перше, зараз державі. Відверто, якщо зараз українці будуть об'єднуватися і допомагати в розвитку, то країна стане краще. І третє, від кожного залежить. Коли люди навчаються в державі, формують нові класи, завдяки саме цим людям буде відбудова держави. Я бажаю всім мирного неба, і якщо у когось питання, ми можемо зустрітися вже після виступу.